Всім гарного дня, друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Acura M D X п'ятнадцятого року випуску з бензиновим атмосферним двигуном об'ємом три і п'ять літрів та автоматичною коробкою передач. Автомобіль у нас на повному приводі, в гарній комплектації, в гарному технічному стані, повністю обслугований та не вимагає жодних вкладень. На оригінальних легкосплавних дисках, в гарному сірому кольорі, тонована, дуже великий просторий автомобіль, ідеальний варіант для великої сім'ї. Як ми бачимо, на ось такій гарній оптиці. Зараз переглянемо з вами салон. Ось як виглядає у нас салон ззаду. Все в дуже гарному збереженому стані, біла шкіра. Також є підлокотник, чорна стеля, як нова, є люк. Ось такий стан дверних карт, безключовий доступ. Ось так виглядає сидіння спереду, також в гарному стані. Пасажирське сидіння як нове. Як ми бачимо, стан стелі, стан дверних карт, стан всіх кнопочок, електрорегулювання сидінь. Переміщаємося до салону автомобіля. Швиденько пробіжимося по комплектації. Як ми бачимо, повне мультикермо, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, як я вже казав, з пам'яттю положень. Гарна мультимедіа, два екрана, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль. Ось такий у нас селектор коробки передач на кнопочках. Також є пелюстки переключення передач, круїз-контроль. Як ми бачимо, автомобіль вже у нас запущено, автомобіль працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг автомобіля сто сім тисяч миль. Дуже величезний та гарний автомобіль. Та дуже потужний. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Також напам'ятаю вам, друзі, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автолю-, автомобіль на любий смак. З вами була компанія «Автопарк». Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!